Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціонал авторизації в системі «Вулик» за допомогою логіна та паролю. Початково хочу зазначити, що авторизація за допомогою логіном та паролем має виключно резервний характер та буде використовуватися лише у випадках, коли будуть певні технічні проблеми, можливо, з ID.gov.ua. Переважно авторизація буде відбуватися за допомогою ID.gov.ua та електронного ключа. Авторизація з логіном та паролем буде відбуватися лише в резервних випадках. Як залогінитися за допомогою логіна та паролю в цих же резервних випадках? Отже, для цього нам необхідно буде ввести наш логін, який є нашою електронною адресою, яка прив'язана до профілю в системі «Вулик». Для цього необхідно ввести почту. Та необхідно ввести пароль, який ви вказували під час авторизації в системі. Тобто це була перша авторизація, і відповідно до інформації про ваш профіль вам потрібно було тоді вказати ваш пароль. Якщо ви забули пароль, ви, звичайно, можете скористатися функцією «Забули пароль», якщо пам'ятаєте, використовуєте свій пароль. Та натискаємо кнопку «Увійти». Ми авторизувалися в системі. Отже, таким чином, хочу ще раз наголосити, що в резервних випадках ви матимете можливість авторизуватися за допомогою логіну та паролю. Логін – це буде ваша електронна адреса, прив'язана до вашого профілю, та пароль буде тим, який ви встановили. На даному етапі демонстрація функціоналу завершена. Дякую за увагу.